Вітаю, друзі! У нас на об'єкті проблемка одна виникла. Поломка, точніше, не проблемка. Поламався ось такий пилосмок. Ось такий пилосмок. І яка проблема виникла? Розібрати не можу. Ось тут, щоб розібрати його, треба викрутити ось цих чотири гвинта. І там всередині я не знаю. Пилосос СПАРКІ називається. Там всередині я вже пробував під ці шестигранки, я вже пробував маленьку викруточку, велику викруточку, таку пробував викрутити, я не можу. Будь ласка, скажіть, будівельники чи майстри, які ремонтують такі речі, як його розібрати? Він просто перестав робити. І яка, можливо, тут поломка в цьому пилосмоці? І ще скажіть, чи він щітковий, чи він безщітковий, цей пилосмок. Дякую. І скажіть, будь ласка, як же його розкрутити, якою викруткою розкрутити ось ці, може там зірочки чи ще щось. Хто, хто е, ремонтував такий пилосос, будь ласка, напишіть мені, як його роз, розібрати, розкрутити. Дякую.